Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Сьогодні в нашій програмі цікава доля цікавої, неординарної людини, яка і у 85 років молода душею. Дивіться, не розчаруєтесь. Недарма в народі кажуть, життя прожити, не поле перейти. Отож життя наше як мистецтво, що потребує не лише таланту, а й великої праці, натхнення, бажання, здорових амбіцій, аби творіння вийшло досконалим, красивим, собі та людям на втіху. Валентина Блажевська з когорти тих людей, котрими гордяться у краї. І хто б сказав, що їй уже 85.
Я з дитинства в культурі. В мене тато грав на сопілці. Мама співала прекрасне сопрано. Ліда потім співала альтом, і я сопрано. Потім і брат родився, він співав разом з нами тенором. І вся сім'я в нас співала. Ми приїхали з Польщі, то ми співали такі пісні, що їх не можна було співати. То мама закривала занавіски, і ми тихенько в хаті співали. Такі про повстанців, про Україну. Хоч ми з Польщі, але то ми були, Холмщина, то була Україна. І так нас потім перевезли сюди москалі. І вже ми, але ми довольні, що ми попали в Білу, і я з дитинства тут, і маю школа, і все, і сестра співала, і я співала, ми танцювали. А я потім закінчила балетну студію при будинку народної творчості в Тернополі. І їздила в Київ виступати, і танцювала, і вела танцювальний в клубі, і, ну, в общем, я все життя.
Де ви тільки не були, так, правда?
А де ми не були, то навіть не треба згадувати. Майже вся Україна.
Мистецькі дороги вели її з Білої через Харків на Донеччину, аж під російський кордон, і кругом люди радо зустрічали.
А виступали в Слав'янську і в Краматорську виступали, і в кінотеатрах перед сеансами, і в залах, і в педагогічному інституті в Слав'янську. Ми виступали кругом, то люди зустрічали нас.
Зупиняли автобус, давали квіти букетами нам, що ми з України, ми везли з собою всю літературу українську, синьо-жовті прапорці, ну, в общем, все везли з собою туди. І то ми там виступали, а назад їхали, випав сніг. То був 91-й рік. О, то ми були перед референдумом в Донецьку. О, а так, Балаклава, Севастополь, Рівне, Житомирська область, Новоград-Волинський, ми були на Лесіні джерела, ми їздили. Ми були на Холмських голосах з Наталією і цілий колектив майже. О, Білівчанка, так.
Білівчанка, так ви кажете.
Ми об'їздили, об'їздили, об'їздили. Ну, то я навіть не хочу казати, бо то згадати тяжко дуже. Ми як виступали там на Лесиних джерелах, а то в чоботах, а то липень, жара. І в чоботах в таку жару стояти на сонці, співати, то ми йшли, протирали чоботи до крові. То було тяжко, ми босі йшли вже в той гуртожиток, де ми ночували. То таке пережити, то таке життя в нас було.
Але це цікаво, так було все-таки.
Але було цікаво через те, що ми так, ми в Балаклаві, ні, ми таки в Севастополі, там є в них так, як в Тернополі є та жаба, яка, ну, в парку. І там теж в парку так гарно було, ми там виступали. А люди підходили, ми танцювали, люди запрошували, наші. Ну, то завжди з Наталією і наш колектив, то був рай. Бо люди всі до нас підходили і нам, ми ж не співали русських пісень, ми всі співали українські.
А творчість ваша на телебаченні почалася з
З TV-4, бо я вже знала, що я співаю, що я танцюю, а я люблю то. І я так з ними познайомилась, то до мене приїжджав Андрійко Вовк, і він знімав, а Наталя Мочальська була з ним разом. А в мене в саді така росла грядка братчиків різними кольорами. Красота. Він знімав ті братчики. Потім так сонце заходить за Пронятин, а ми стоїмо в кінці мого саду, всі рядочком, і співаємо: «Сховалось сонце за горою, туман легенький землю вкрив, шепоче вітер з осокою, садок вишневий потемнів». Ми співаємо ту пісню, то так було приємно, що ми співаємо, а він показує, сонце заходить. То було чудо.
спогади. Вони зігрівають душу. Героїня нашої програми згадує, як співали з донькою та внучкою.
А ми співали всі три: Віра, Соломійка і я. Ми співали «Ой, чого калина віти похилила, чи то Чи важка роса, ой, чого так рано мати посивіла, а була у неї золота коса. То ми всі разом співали, і Василь застелив скатертиною вишитою стіл, ми собі сіли там в саді, і вчителька була, і я кажу, така пам'ятка. Ну, вона танцювала багато років, в парку виступали, на співучому полі, де вони в Київ їздили, де вони не їздили кругом.
В общем, вся сім'я ваша така творча.
Все, все, все.
Валентина Антонівна Блажевська активна й досі. Її оселя не стоїть пусткою. Навідують діти з внуками і сусіди, та й ті, з ким співала і співає.
Валентина Антонівна, ви в мене втілення української пісні. Я бачу у вас ту таку непоборну жагу до пісні, до творчості.
Дякую. Дякую, доці.
Я знаю вас, що ви все життя вклали своє в українську пісню, пропрацювали на сцені, несли людям радість, щирість. І ваш ювілей хочу побажати вам, хай світить сонечко завжди, хай вік до 100 триває, і на поріг у рідний дім лиш добре все пускає. Хай будуть поруч віра і надія, як два крила, що пасти не дадуть, хай небеса вам свою любов, щедрість і доброту зішлють на многі благі літа. Ми вас дуже любимо, живі нам ще 100 по 100 років.
Дякую, Наталя, дякую.
Від сім'ї Поселеників, від сім'ї Данилишин, від всіх-всіх, хто тільки вас знає. Вас любимо, вас вітаємо, вас шануємо, вас поважаємо.
Дякую, доці. Дякую.
Ви найкраща.
Дякую. Дякую.
Ну, мої дівчатка теж передавали з Білівчанки вітання. Сказали, щоб я вам сказала, що вони вас пам'ятають, люблять і також бажають, щоб ви довго ще жили. Бо як щось трошки я не знаю, я зразу дзвоню.
Дякую, Наталя.
Антонівна, скажіть мені, як там, а нагадайте мені, як там, то ви нам ще потрібна. Ну і також хочу привітати словами вас, що ваш ювілей не тільки ваше свято, радіють друзі, рідні теж.
Дякую, дякую.
І ми бажаємо щастя так багато, щоб у душі воно не мало меж. Нехай життя здається добрим дивом, і плідні будуть справи і шляхи. Нехай живеться легко і красиво. Благословенні будьте Богом і людьми.
Дякую, дякую, доці. Дякую, дівчата, дякую. Дай Боже здоровечко, дякую, я рада вас.
Любимо вас, любимо вас, дуже сильно любимо.
Дякую, дякую всім, дякую.
Хто є команда ваша? Ви разом всі
Довгі роки вже.
Так, так, довгі роки.
довгі роки.
Так.
Вона співала всі три, мама і дві дочки. Всі три. Оля співала з нами постійно, а вони потім співали всі три на сцені в Білій. Танцювали, Вірочка моя вчила танцювати і Оленку, і Олю. Танцювали в танцювальному. Навіть я шукала фотографію, треба пошукати то все, щоб знайти.
Є фотографія.
Ти знайшла? О, молодець. О.
Наталя, то
А Наталя то вже хочеться згадати то, що пройшло, що минуло, але воно не забувається і не можна його забувати.
Права рука.
І добре, щоб, як то кажуть, і наші діти, і внуки, і правнуки то знали, що ми знаємо. Бо то є спадки, спадкоємство нашого всього, то має спадщина бути всіх тих наших досягнень, що ми мали. Бо як я розказувала, де ми їздили, де ми виступали, і як то було часом трудно, часом було плакали, але ми тішились, що ми живі і ми приносимо радість в Україну. Я заспіваю пісню ту, що я співала в себе на ювілей, яку я перевела з російського язика на український. І дуже легенько перейшло, і все, хоч ти пісню ще свого дещо добавила, але ну, майже нічого.
Ще щось трошки свого добавили.
Справа в тому, що то люди українці, що написали там в Балаклаві, але хочеться і заспівати таку пісню. Дівчата, коротше, я починаю.
Давайте.
Говорять усі, що старість не радість, і в мене уже сивина на висках. Старію, старію, та я не жалію, та я не жалію про це аж ніяк. Війну пережили, розруху і голод, воєнні роки перейшли так і сяк. Старію, старію, та я не жалію, та я не жалію про це аж ніяк. Тепер уже в мене росте покоління, два сини й п'ять внуків і п'ять правнучат. Старію, старію, та я не жалію, та я не жалію про це аж ніяк. Говорять усі, що старість не радість, радості стільки, а горя аж так. Старію, старію, та я не жалію, та я не жалію про це аж ніяк. Старію, старію, та я не жалію, та я не жалію про це аж ніяк.
Скільки б років не було, можна часом в 16, у 20 бути вже старою, правда? А можна 85.
Бути молодою. І така в нас є Антоніна.
Наталю, співаю ще.
Нас пов'язує дуже велика історія пісень, <laughs> ну, такого співпраці. І колись Антоніна була завклубою, я в школі працювала, але я ніколи, я все була з колективом, правда, я все була з колективом. Треба, я йшла. Ну, пішла я на пенсію, а тоді вже мене запросили до клубу. Я найперше я прийшла до Антоніни і каже: Антоніна, я вам допомагала, а ви мені будете допомагати? Вона каже: так, йди, я буду допомагати. Ну і після того вона ще працювала художнім керівником Білівчанки, так.
Так, то була керівником, так.
Ну, вже з часом. Ну, ми пережили з нею все. І було і добре, і було погано, і, ну, по-всякому, знаєте, колектив, то різні характери, різні люди.
Так.
А то не то, що на роботі, будемо казати, що державна робота, оплачували людям, такого не було. То все треба було просити, треба було заохочувати, треба було, ну, і в нас дійсно були такі жінки. Були такі жінки, не залишали сім'ю, але перед тим, як мали йти на репетицію, мусили приготувати їсти, обійти дітей, чоловіка, обов'язково.
Чоловіка обійти, <laughs> так.
То не без того. І приходили. У нас дуже гарний був колектив. Правда, вже багато відійшло у вічність жінок. Ну, ще трошки є.
Та є, ваш колектив гарний, теж, так.
Ще є. Але в нас вже інші жінки ходять, то вже, ну, це. Але ми продовжуємо ту роботу, що Антоніна почала.
Але...
Ми її продовжуємо, співаємо, знаходимо щось нове, щось творимо своє.
Я виросла в клубі, <laughs> виросла з Валентиною Антонівною, з Наталією Ярославівною. І так, перші мої спогади про Тернопіль, коли ми переїхали сюди, в Тернопіль, в Білу, з Монастириського району. Це клуб.
Так.
Це клуб. От мама сказала, є така гарна Валентина Антонівна, і вона кличе нас співати, виступати. І ми двоє з Оленкою, мама, прийшли до клубу. Співали, виступали, вертепи, коляда, гаїлки, ну все, ягілки, гаївки, все, що тільки можна було, на різні виступи, День батька, День матері, до січових стрільців.
У трудовій книжці Валентини Антоніни за все довге трудове життя лише два записи: завідувачка клубом з села Біла і художній керівник народного фольклорного колективу «Білівчанка».
Шкода, шкода, хотілося б повернути просто ці часи, що були, бо вони були золоті. Це, я вважаю, були наші золоті часи. Всі були ще в купиці, всі були разом, нікого доля не порозкидала ще.
По світу, на жаль, зараз так є і дуже важко зібрати всіх докупки. Так. І от по можливості тепер Наталя Русланівна просить, стараюся теж підтримати, послухати, десь щось
Так.
Так, і в церкві співають завжди.
Так, теж.
Пісні в неї є церковні, вона дуже гарно зробила, написала, я була в церкві, то дуже гарно, дуже дівчата співали файно.
Так, давайте щось заспівайте. От знов так разом, так гарно, щоб нас, щоб так аж... Як
Ну, начни ти, Наталя.
Літа минають, літа минають, і їх ніяк не зупинить, хоч не забути, та не вернути. Хто з нас колись, хто з нас колись когось любив, хоч не забути, та не вернути. Хто з нас колись, хто з нас колись когось любив. Були ви гожі, як в травні рожі, цвіли вуста, як маків цвіт. Було кохання, було страждання, було і вам, було і нам по 20 літ. Було кохання, було страждання, було і вам, було і нам по 20 літ.
Дівчата, давайте заспіваємо таку пісню. Давно-давно ми з нею її співали, а сьогодні ми згадали, і давайте ми її заспіваємо. Ой, поїхав милий у поле орати.
Давайте. Ой, поїхав милий у поле орати, а я свого кума привела до хати. Ой, лай-ла-лай-ла, ой, лай-ла-лай-ла, а я свого кума привела до хати. Хмара наступає, дощик накрапає, а вже мій миленький із поля вертає. Ой, лай-ла-лай-ла, ой, лай-ла-лай-ла, а вже мій миленький із поля вертає. Ой, прийшов милий, та йде до хати, а діти до нього, ой, тату наш тату, ой, ляй-ля-ляй-ля, ой, ляй-ля-ляй-ля, а діти до нього, ой, тату наш тату. А давайте ще згадаємо пісню, таку ми співали «Чому бджоли не йдуть в поле?»
Про мед, про мед.
Про мед. І про свекрухи, і про невісток.
Давайте, давайте.
Чому бджоли не йдуть в поле, чому не рояться, чому дівки не йдуть заміж, бо свекрух бояться, чому дівки не йдуть заміж, бо свекрух бояться, бо свекрухи говорухи не хотять робити, тільки ходять по сусідах невісток судити, тільки ходять по сусідах невісток судити. Ой дай, ой дай мені, Боже, свекрушеньку мати, то би я її навчила в решеті гуляти, то би я її навчила в решеті гуляти. Гуляй, гуляй, свекрушенько, на одному місці, аби кривди не робила молодій невісті, аби кривди не робила молодій невісті.
Молодець, ще
Старість не вирок наш, а нагорода. Поважний вік Господь не всім дає, своя краса і в цьому віці є. Спілкуючись з Валентиною Антонівною, ловлю себе на думці, невже й справді за її плечима стільки років активного, творчого, непростого життя. Звідкиля бере сили, аби так завзято жити і творити. Було все, і горе, і сльози, але ви щаслива, правда?
А жити
Щаслива.
Так, я щаслива, хоч бо
треба так.
Так.
маю діти, маю внуки, маю правнуки, ніхто не забуває, всі приходять.
Шанують люди, сусіди,
Так, о,
Так,
подивіться.
головне люди.
так, так, так.
Так, Блажевської день народження. Всі знають, TV-4 знає,
Всі дзвонять.
Всі знають.
всі журналісти знають, тому що вже ви цікава людина, ви дуже цікава людина.
Дякую, дякую, дякую вам.
Що ми зараз ще, от я хочу з вами заспівати ще щось таке, щоб вас і нас було все.
Щоб у всіх все було добре, щоб був гаразд між людьми в Україні, щоб всюди був гаразд.
Було гаразд.
Тому що це важливо, щоб жили люди в гаразді.
І миру, і перемоги нам всім, яку ми дуже-дуже-дуже чекаємо.
Чекаємо.
І вже хочемо, щоб вже був спокій, щоб вже не гинули наші хлопці, щоб ми не переживали, бо дуже тяжко.
І щоб було більше натхнення творити і співати ще гучніше, ще дзвінкішу українську пісню.
Так, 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 так.
Нести між люди. Це найголовніше.
Ну і давайте вже під кінець.
Так, давай. Давайте.
І в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Скільки б не співали, а кінчати час, кращі побажання ви прийміть від нас. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Хлопці українці з козацького Городу, візьміть мене на той човен, перевезіть через воду, візьміть мене на той човен, перевезіть через воду. Ми б тя перевезли, щоб хвиля не била, щоби твоя стара мати за тобою не тужила, щоби твоя стара мати за тобою не тужила. Моя стара мати не буде тужити, вона сама добре знає, що я не маю з ким жити. Вона сама добре знає, що я не маю з ким жити.
Я згадала всю свою дитинство, молодість і старість. І я не жалію, тому що я знаю, що я прожила прекрасне життя. Об'їздила з вами з піснями, з танцями майже всю Україну. І я довольна і бажаю всім того ж самого здоров'я. Здоров'я і всього того самого. Але в першу чергу миру в Україні. І так, як каже завжди Галина Васильівна, слава Україні!
Героям слава!
Ви дивилися програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Гарної ж вам всім погоди і щедрого, щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, нехай все у вас буде добре. Господи, благослови Україну перемогою, а працю врожаєм. Слава Україні! Героям слава!
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.